Жених приехал.
Вітаю всіх шанувальників хорошого кіно. В даному відео ви не почуєте про нього ні слова. Ідея для ролику була запропонована одним зі спонсорів каналу. Та я і сам бувало ловив себе на думці, чому ми дивилися це все та ледь не фонтанували від кайфу. Тому садовіть поряд з собою вже холодного окупанта, нехай інший полонений мальчик вам водочки принесет, та давайте проведемо аналіз наших кіноманських гріхів разом.
Ну, здравствуй, брат.
Фільм «Брат», з якого почався злет в кар'єрі Балабанова, став першою стрічкою режисера, що здобула популярність на території нашої країни. VHS-касета з цією картиною гуляла по рукам від одного любителя кримінальних фільмів до іншого. Саме кіно буде проходити в нашому огляді під грифом наївності. І мені не вартує великих зусиль, щоб побути душним на ще серпень місяць, аби покритикувати деякі епізоди з цього муві. А наївного там було аж занадто багато. Голова злочинного угрупування в малиновому піджаку обговорює напряму з кілером татарином своє замовлення на вбивство. Жоден високопоставлений бандит таким чином не діяв, і якщо потрібно було когось прибрати, то для таких домовленостей використовувалися посередники, аби самому не бруднити руки. Оскільки якщо, наприклад, робити це напряму з Литвином та Кравченком, то потім виходить касетний скандал. Далі татарин, представник самої потайливої та непримітної професії, який не бачився з братом декілька років та не знає, чим він загалом займається, сходу вводить його в курс справи щодо свого кривавого замовлення. Врятувавши свого горе-брата, Даніла милує одного з членів злочинного угрупування, який, звісно ж, нікому нічого не скаже і Данілу потім не приріжуть. Тож по наївності фільм може дати фору всім роботам Марвел. Даніла став таким собі супергероєм без суперздібностей. Чому ми це дивилися?
Мне нравился фильм «Брат». Я его смотрел очень много раз. Я недавно об этом вспомнил, мне стало противно от этой мысли просто.
Саме наповнення фільму було нам близьким. Та ж сама розруха, та ж сіра совкова архітектура на фоні яскравих вивісок різних закладів, ті самі бандити, що жирують за рахунок бідного народу. Також сильно перегукувалася з нашими 90-ми спроба режисера показати перехід від соціалізму, де все було спільним і ніхто ні за що не відповідав, до капіталізму, де ти вже сам за себе. Саундтрек теж зіграв не останню роль в популяризації фільму. Пісні на зрозумілій нам мові гурту, який був тоді популярним і у нас, посилювали ефект від перегляду. Дивилися, бо це було щось нове і не пародіювало Захід, проте адаптувалося під реалії постсовка, які також чудово примірялися і на наші буремні 90-ті.
Вы мне, гады, еще за Севастополь ответите.
У другому фільмі дилогії Балабанова просувається наратив про два братські народи, де уродженець Києва Костянтин Громов ділиться з Данілою своїми тривогами щодо брата Дмитра, який грає в НХЛ та за умовами кабального контракту майже нічого не заробляє. Спочатку того кришували погані мафіозі хохли, а потім його вже почав обдирати по повній представник загниваючого заходу – бізнесмен Річард Меніс. Ось вона, ще одна алюзія про Україну, яка довірилася жадібній Америці, а та її обманює та розводить. У фільмі настільки багато їдких підколів в сторону Штатів, що виникає подив з приводу того, як його пустили в обмежений прокат та демонстрували на Чиказькому кінофестивалі. Щодо наявності сцен, які принижують українців за національною ознакою, і говорити нема чого. Ми спокійно собі дивилися кіно, де хохол чи бандерівець було абсолютно нормальним зверненням.
Сука, бендеровец.
Посягання на територіальну цілісність у формі жартівливих напівнатяків теж не викликало обурення. Якщо у першому браті, знімаючи вже свій п'ятий повнометражний фільм, Балабанов відкрив для себе такий монтажний прийом, як фейд, затемнення, та лупив його ледь не при закінченні кожної сцени, то в другому браті митець забажав використати його величність кіно як рупор для просування головних тез російської пропаганди. У першій частині трохи дісталося євреям та вихідцям з Кавказу. В «Браті 2» режисер вже добряче проїхався по зрадникам-українцям, які ще й Крим забрали. Чому ми це дивилися? Складно пояснити навіть самому собі, чому нація може дивитися кіно, в якому принижують її честь та гідність. У мене виникає паралель з фільмами старого Голлівуду, де темношкірих зображували недолугими дурниками суто заради сміху. Такими ж веселими дебілами чи жадібними покидьками малювали ще з радянських часів і нас. Але якщо дивитися глибше, то можна виділити наступні аспекти. Культурна близькість. Фільм створювався в російському контексті, і ми, українці, маючи, на жаль, спільну історичну та культурну спадщину з Росією, краще розуміли певні елементи сюжету та мотивацію персонажів. Психологічні моменти. Стрічка стала відображенням певних соціокультурних реалій російського суспільства в період 90-х років. Багато українців теж переживали подібні виклики та зміни, що були спричинені політичною, соціальною та економічною нестабільністю. Таким чином, це створювало спільний емоційний фон. Ну і звісно ж, екшон. 90-ті та початок нульових – це ера бойовиків. І ми тоді, здається, не пропускали жоден з них.
Фільм «Піжмурки» відзначається чорним гумором, несподіваними поворотами сюжету та динамікою подій. Балабанов знову заходить на територію расизму з жартами про Ефіопа та переосмислює тяжку російську долю з діаметрально протилежними поглядами у їхньому суспільстві. Де один з головних героїв, собачник Панін, плекає любов до Росії матушки, хреститься біля кожного храму та займається бандитизмом, а його поплічник путініст Дюжев вчить англійську по коміксам та мріє звалити за бугор. Чому ми це дивилися? Не можна сказати, що фільм отримав у нас таку ж популярність, як інші картини режисера. Проте стрічка мала певний культовий статус та оспівувалася в дифірамбах деякими медіаперсонами.
Люблю фильм «Жмурки», очень люблю. Мне нравится там буквально все.
Только в наше захолустье за это время 26 гробов пришло. Груз 200 называется.
Вантаж 200 – це найкраще зображення росіян від росіянина. Збочений мент уособлює в собі таке ж збочене, лихе нутро правлячої влади. Мати мента – це збожеволілий народ, який стерпить все, з усім погоджується та мовчки споглядає за тим, що її скажений син виробляє. Викрадена дівчина – ніщо інше, як сама Росія, яку гвалтують зеки та інший непотріб при абсолютному погодженні з владою. А солдат – це солдат. Розхідний матеріал, який викинуть на смітник після смерті, причепивши пару медальок. Чому ми це дивилися? Дивилися, бо всякі дуді і тому подібні розпиналися, наскільки це геніальний фільм. Не можна сказати, що ця стрічка була настільки ж популярна у нас, як попередні. Тому багато про неї говорити немає сенсу. В мережі можна побачити безліч оглядів щодо того, яким Балабанов був генієм. Деякі припущення настільки натягнуті за вуха, що без посмішки цього дивитися не можна. Крім його співвітчизників, ясне діло, таких оглядів ніхто не робить. То він в своїх героїнях постійно створює алюзію на Росію-матушку, то робить реверанс Караваджо у піжмурках, то Даніла вбиває якогось власника наркопритону, який кричить йому «Don't shoot», не стріляй, а на фоні демонструється снаф відео, де дівчина кричить «Don't shoot», себто не знімай. Звісно, це особиста думка кожного з цих оглядачів. Але такі ролики впливають і на звеличення культовості таких картин. І тому тут варто пам'ятати лише одне. Особиста думка – це як дірка в сраці. Вона є у кожного та у всіх смердить.
У мене немає жодних сумнівів, що будь Бодров та Балабанов живими зараз, вони б без жодних зволікань стали основними обличчями підтримки війни в Україні. Це припущення ґрунтується на основі тих сентиментів, які вони відчували до учасників Чеченської війни. Щодо другої частини питання, чи була у нас альтернатива? Альтернатива, звісно, була, на самій поверхні якої можна було побачити Тарантіно та Гая Річі. Піжмурки – це взагалі кривий реверанс до всієї творчості Квентіна.
Тарантино, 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 Тарантино.
Хто хотів кіно з дещо глибшим сенсом, міг обрати Скорсезе, «Ненависть» від Матьє Касовіца чи «Аморес Перос» від Іньяріту. Фільмів, де зображувалися соціальні проблеми, які щедро приправлені кримінальним соусом, було вдосталь. БАЛАБАНОВЩИНУ ми обирали просто тому, що тоді вона нам була ближче. Та чи близька вона вам зараз? Подумайте про це. Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по QR-коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та підсилює канал своєю підпискою. Все це допомагає в його розвитку. Бережіть себе та дивіться якісне кіно.